Як би зараз хто, перебуваючи за кордоном, що не казав, це все зміниться після перемоги. Одна річ – повертатися в небезпеку, інша річ – повертатися в країну, яка перемогла. Це абсолютно інша річ. Після перемоги сюди прийдуть і гроші інвесторів. Після перемоги тут буде рай на землі. Це по-перше. А по-друге, величезна кількість наших людей зараз, перебуваючи за кордоном, зрозуміла, що їхні уявлення про світ були хибними. Одна річ приїхати в Іспанію на відпустку, інша річ пожити в тій Іспанії, зрозуміти, як воно все відбувається, порівняти з тим, що мали тут. І дуже часто це вибір не на користь тих країн, а на користь України. Україна – молода держава, яка дуже сильно диджиталізована, дуже сильно просякнута новітніми технологіями.